Вперше побувавши в Ковельській виховній колонії на одному з фестивалів «Червона калина», владика Ніфонт дав слово і в подальшому не забувати про вихованців специфічної установи. І ось нова зустріч, де уже він виступає перед хлопцями, як духовний наставник і просто людина з багатим життєвим досвідом.
Хотілося їм покласти в серце таке добре слово, щоб вони не падали духом, до відчаю не доходили, а щоб тримали себе на висоті, виховувалися тут. І коли повернуться в той світ, широкий, великий світ, світ розбещений, щоб там у себе берегли і були прикладом добра для інших.
Серед вихованців колонії багато дітей, які виховувались без батьків. Сирітська доля добре знайома й самому митрополиту Ніфонту. Ще в ранньому дитинстві він залишився круглим сиротою. Владика радить хлопцям не впадати у відчай і частіше звертатися до Бога. Для цього подарував працівникам установи та її вихованцям книгу Нового Заповіту, над літературним перекладом якої на українську мову працював і сам митрополит Ніфонт. А вихованці колонії вручили владиці ікону із зображенням Богородиці, вишиту своїми руками.
Звичайно, що такі зустрічі вони дають свій позитив. Ці хлопці молоді, які у всіх все впереді. І я думаю, завдяки таким зустрічам кожен з тих хлопців, які є в установі, задумаються і виберуть, виберуть для себе правильний життєвий шлях в майбутньому.
Працівники виправної колонії та обласного управління пенітенціарної служби подякували митрополиту Ніфонту за добре слово та мудрі життєві настанови. Окрім слів подяки, зі сцени звучала і пісня. Свої таланти присутнім демонстрували учні Волинської духовної семінарії та вихованці колонії.